Всім привіт! Це друга частина обзору дисків, і сьогодні у нас на обзорі Counter-Strike. І так, тут два диска, і це е, диск дев'ять в одному. Перша частина тут е, Modern Warfare, друга Stalker, третя то Counter-Strike перший, четверта це, це один шість Extreme Edition, четверте один шість Version Pack. Так, далі. У нас йде е, Counter-Strike Южная Осетия, Counter-Strike Северная Осетия, Counter-Strike один вісім Чорнобиль і Counter-Strike один шість Version Pack чотири Patch. Це три D шутер. Ось бачите, тут, ну, хто грав, понімає, це дуже класний диск, рекомендую. Зроблений він в Україні, і це вісімнадцять плюс. А з вами був канал Epic Channel. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!